Починаємо тоді трансляцію з Риги, де відбувається саміт Східного партнерства. Він призначений на двадцять перше — двадцять друге травня, а вже, а вже зараз відбувається також кілька форумів, паралельно медіафорум, форум активістів громадянського суспільства країн Східного партнерства і Євросоюзу. Я представлю гостей, які тут зараз будуть брати участь в нашій дискусії про перспективи Східного партнерства, що Євросоюз хоче від цієї програми, що учасники цього, цієї ініціативи, шість країн воліють отримати від Східного партнерства. Мої гості – це колишній віце-прем'єр українського уряду Олег Рибачук,
Доброго дня.
директор Латвійського інституту міжнародних відносин Андріс Спрудс, український політолог, відомий з, з Київської е, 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 Могилянської академії Олесь, е, Олексій Гарань, дуже приємно, і відомий білоруський правозахисник, колишній політв'язень, експерт, політолог Олесь Біляцький. На правах гостя, Андрис, я начну с вас, как страна, которая принимает Восточное партнерство, и Латвия сейчас председательствует в Европейском Союзе. Многие спрашивают, что не зашла ли инициатива Восточного партнерства своего рода тупик, как бы, потому что э, планка ожиданий от саммита к саммиту как бы ниже и ниже. Что Евросоюз хочет этой инициативой достичь?
Нет, я бы не сказал, что, что тупик. Конечно, надо здесь брать как бы внимание того, что мы двадцать восемь стран, и что у двадцати восьми стран разные понимания, что как мы должны продолжать. И здесь мы тоже должны как бы подчеркнуть, что если мы говорим про политику соседства, это не только про восточное партнерство, еще десять стран, которые не восточное партнерство, и десять стран, от которых тоже вообще-то там очень разные вещи исходят, и где непрост, непростая ситуация. Поэтому, да, здесь вообще-то контекст, он непростой для Союза, для Европейского Союза, как бы здесь одно решение и одну позицию оформить. То, что, мне кажется, есть сейчас понимание, к сожалению, к сожалению, и может быть даже хорошо, что мы сейчас не должны думать только от саммита до саммита. Вообще-то это работа каждый день. С одной стороны, работа Европейского Союза, думать, как привлекать общество и эти страны более активно работать в направлении. Конечно, тоже это работа этих обществ и стран, чтобы продолжать движение вперед. И, наверное, мы говорим, если не сразу про европейскую перспективу, но, например, про mobility или про то, что все-таки есть какая-то, какое-то пространство без границ для людей. Я думаю, что это очень важный аспект, то, что мы в балтийских странах понимаем как очень важный элемент. Мы все идем из Советского Союза или происходим в какой-то мере, но то, что нет сейчас границ для нас, ну, это, конечно, большое удовольствие. И то, что все-таки границы замкнуты в какой-то мере для Украины, для Грузии еще, но в этом направлении мы должны работать, и это, я бы сказал, сейчас самый важный элемент.
Олег Рибачук, чи є якісь очікування завищені з боку України, наприклад, інших учасників авангарду Східного партнерства, що ми хочемо бути, бачимо це як Придбанник до членства в Євросоюзі, а Євросоюз так не дивиться на цю ініціативу.
Якщо говорити про саміт, то можна впевнено говорити, цей саміт не буде провальним, але він і не буде проривним. Тобто якісь надочікування у нас, дякувати Богу, немає. Українцям дуже важливо зрозуміти, що буде далі. Українці з самого початку, як виникло питання, ще коли я був віце-прем'єром, коли перші програми, ми хотіли розуміти, ми так влаштовані, ми хотіли розуміти, чим, до чого це буде вести, що це, який процес, до чого він веде, яка має бути мотивація.
Куди веде воно?
І тому для нас зараз особливо важливо, що в тому числі саміт має дати відповідь е, на оцю, не можна сказати, боротьбу м'яких сил. Але попри все, ми бачимо, що політиці такої м'якої інтеграції добросусідства протистоїть досить агресивна позиція Росії, яка стала вже очевидною. Тому я думаю, що наш президент, зокрема українська делегація, можливо, це буде питання далі ініціювати, що дуже важливо, щоб на наше суверенне рішення, не тільки України, а всього, всіх членів е, Східного партнерства не чинився грубий тиск е, третьої сторони, тому що формально про це Європа говорить, але в реаліях ми зіткаємося з іншим, зовсім з іншими, набагато суворішими реаліями.
Олексію, Росія, вона якось тінь нависає над східним партнерством. Чому в Росії багато побоювань, скептицизму щодо східного партнерства взагалі? Чи має вона боятися його?
Ні, вона не має боятися, так само, як Росія не має боятися і асоціації з Європейським Союзом, і, і членства навіть в Європейському Союзі. Я думаю, що якраз досвід наших балтійських партнерів, зокрема і Латвії, і Естонії, показує, що ніяких загроз російськомовному або російському населенню, яке тут є, немає, що ці люди навпаки користуються всіми перевагами Європейського Союзу, вони їздять по всій Європі. І я так думаю, що залишати Латвію там чи Естонію вони не збираються. Більше того, значить, багато росіян купує тут нерухомість, бо хочуть якось підстрахуватися від цієї нестабільності, що є, що є в Росії. Але інша річ, що є, знаєте, є е, приводи, які Росія використовує. Тобто, знову ж таки, ми маємо розуміти, що насправді Росія буде використовувати будь-який привід для того, щоб, для того, щоб тримати Україну, Білорусь е, в сфері свого контролю. Очевидно, що Україна для них в цьому сенсі є критично важливою, тому вона пішла на такі речі, як пряму анексію української території, розв'язання війни на сході України. Але, сказавши це, я хочу сказати, що...
Ні, але східне партнерство – це не антиросійська ініціатива, як комусь бачиться в Москві.
Ні, ну абсолютно ні.
Ну, слухайте, ну там же як антиросійське все бачиться, так, що асоціація з Європейським Союзом — це виявляється антиросійське. Так? Коли же росіяни казали, що там ми проти, проти членства України в Є С, будь ласка, вступайте, да. Ми проти членства в НАТО, да? Тому що вони розраховували, що цього ніколи не буде. Так? А коли з'ясувалося, що ми готові підписати угоду про асоціацію, ну ми бачили, що почалося. Так, тому е- я думаю, що в даному сенсі нам якраз важливо не озиратися на Росію, на що, на жаль, і у нас в Україні роблять, і в Брюсселі роблять, так? Скажімо, те саме відкладення вступу в силу зони вільної торгівлі, так? А нам треба робити своє домашнє завдання. В цьому сенсі я хотів би сказати, що нам не варто драматизувати, якщо тут не будуть прийняті якісь формулювання, яких ми хочемо. Звичайно, краще, щоб вони були прийняті, і ми за це боремося до останнього, я розумію, наші дипломати будуть боротися за це. Але драматизувати не треба. У нас є угода про асоціацію, от, яку треба виконувати, і яку треба робити, і яка, наскільки я розумію, вона є набагато якби вищою за рівнем наближеності, можливості наближення до Європейського Союзу, ніж програма Східного партнерства. З дуже простих причин, тому що Східне партнерство об'єднує дуже різні країни. Три підписали угоду про асоціацію, а три
От, власне, про те, що Східне партнерство, яке охоплює шість країн, я нагадаю, що це Україна, Грузія, Молдова, Білорусь, Вірменія, Азербайджан. Вони всі різні. І різна мета їхньої євроінтеграції. Хтось взагалі відверто про євроінтеграцію цих країн і не говорить. Власне, я до Олеся Біляцького хочу запитати, яка є розкладка в Східному партнерстві? Ви як людина з Білорусі, вам бачаться ці всі розбіжності і відмінності між всіма країнами шістки?
Ну вось у дзве тысячы дзявятым годзе, калі стваралася ўсходняе партнёрства, то гэтую як бы аб'яднанне называлі пяць плюс адзін. Вось гэтым апошнім вагонам прычыпным была Беларусь, таму што яна не выконвала тыя элементарныя простыя крытэрыі дэмакратыі, правоў чалавека ў краіне, але тым не менш вырашылі далучыць да гэтай праграмы, бо было афіцыйна заяўлена на дзяржаўным роўні, што Беларусь зацікаўленая ў гэтай праграме і зацікаўленая ў палепшэнні сваіх стасункаў з Еўразвязам. Прайшло шэсць гадоў, і ніякіх змен мы не бачым. Беларусь як была апошнім вагонам, так і засталася. Больш таго, рэзка сітуацыя пагоршылася з правамі чалавека, з дэмакратычнымі свабодамі в Азербайджане. І Азербайджан фактычна далучыўся да гэтай двойкі э, адстаючых. У той час, калі э, Украіна, Малдова і Грузія яўна паказваюць праеўрапейскае жаданне, праеўрапейскія тэндэнцыі і больш таго, што самае галоўнае, што гэтае жаданне паказваюць іхнія грамадскія супольнасці, простыя людзі, народ хоча жыць у Еўропе, народ хоча жыць з Еўропай і, на жаль, на гэтым саміце насамрэч ад Еўрапейскага звяза мы не чуем ясных і простых адказаў, ці гатовы Еўразвяз бачыць у Еўропе гэтыя краіны. Э, Усходняе партнёрства ў нечым унікальнае стварэнне, таму што ў адрозненне ад іншых э, праграмаў добрасуседства в яе ўваходзяць краіны, якія ёсць еўрапейскія краіны. Гэта не Туніс і гэта не Алжыр, якія як бы ўваходзяць у праграму добрасуседства. Гэта краіны, якія патэнцыйна ці былі стагоддзямі, тысячагоддзямі ў еўрапейскім абсягу і культуры, і эканамічных адносінаў, і так, ці, так, ці якія зараз праяв...
В европейской семьи, так бы мовити, так? В родині.
актыўна праяўляюць гэтае жаданне. І, канешне ж, э, э, вось гэтая задача э, далучыцца да сям'і еўрапейскіх народаў, яна ні ў якім выпадку не кладзецца толькі на ўрады вашых краінаў, яна і раней застаецца галоўнай мэтай і галоўнай задачай грамадзянскіх супольнасцяў Украіны, Грузіі і Малдовы.
Андрис, Латвия, как мы уже говорили, председательствует в Евросоюзе сейчас. Вы, может быть, чуть-чуть больше знаете других. В декларации саммита Восточного партнерства в Риге будет заложен важный момент, которого хочет Украина и другие, Грузия, допустим, Молдова, э, насчет европейской перспективы, чтобы дать какой-то зеленый свет, что вот когда-то, пускай в дольшей перспективе, эти страны будут членами Евросоюза. Вот европейская перспектива будет в декларации или пока мы еще не знаем, что происходит вообще?
Наверное, мы уже знаем все ответ. И <laughs> знаем ответ, что, наверное, все-таки ожидать слишком оптимизма здесь в этом документе не надо, не, не нужно.
Поделитесь.
Я бы... Почему оптимизм, для балтийских стран это тоже был наш оптимизм, что мы все-таки можем более продвигать вот это, это, эту перспективу Евросоюза для Украины, для Молдовы, для Грузии, потому что для нас это был очень важный фактор. Это было то, что нас двигало тоже вперед, что в конечном счете все работы домашние, что мы должны, задания, что мы должны выполнить, что здесь есть вот это свет в туннеле, это не...
Какое-то вознаграждение, да, ждет.
Это вознаграждение, да, что мы, мы делаем эту работу, чтобы возвратиться. Конечно, был очень важный элемент. То, что я не всегда уверен, не чувствуется в странах вот, Восточного партнерства, что вот этот возврат к европейскому дому, возвратиться в европейский дом. На этом строилась вся идентичность с начала девяностых годов, с девяносто первого года. Здесь мы видим, что все-таки вот этот процесс начинается в восточно, восточно-партнерских странах, но с разными С разными начинаниями, так можно сказать. Для Украины, конечно, бывший прошлый год был очень важен. Но, если понимаю, общество все-таки тоже не полностью разделяет. И мы можем смотреть на Молдову, где не полностью разделяет. Поэтому опять возвращаясь, я надеюсь, что какой-то элемент, какой-то язык, я понимаю, что здесь до конца еще нет решения, как это может выглядеть в словах, но сейчас ломается копья, как словесно это можно уложить так, чтобы все-таки перспективу не исключить, но в то же самое время ясно не написать, потому что сейчас это на картах еще не писано, и, наверное, сейчас все ждут, как будут выполняться домашние задания.
То есть не обещать, но не оттолкнуть тоже, да, как бы так.
В конечном счете мы говорим про компромисс, который как бы всех удовлетворяет, в конечном счете никого до конца не удовлетворяет.
Олег Рибачук, ви були віце-прем'єром, відповідальним за євроінтеграцію. Ваш уряд тоді вперше поставив чітко е, українську мету – європейська інтеграція, і хай в далекій перспективі, але членство в Європейському Союзі. Навіщо, чому для України так європейська перспектива важлива? Оцей сигнал. В чому його важливість? От поясніть так просто, популярно.
Дуже просто, тому що українці досить раціональні люди. Я це не раз пояснював там Путіну з Медведєвим в Москві, що після розвалу Радянського Союзу кожна країна, ну як кожні батьки думають, от як їх діти будуть рости, в яку школу, ні, в який садочок, потім в яку школу, яка модель майбутнього. І у українців була певна ілюзія вибору майбутнього. Тобто нам говорили, що ми якось можемо будувати майбутнє от в формі там, ну не то що обновленого Радянського Союзу, але от в якійсь там співдружності з Росією. Але Росія, власне кажучи, на сьогодні повністю споплюжила цю ідею. У Росії немає жодної моделі майбутнього і, власне кажучи, в українському суспільстві дискусії про модель закінчилися. Також була споплюжена і ідея, оце наша хата з краю з точки зору безпеки, що позаблоковість України заспокоїть всіх, і ми будемо висувати себе безпечно. Ми не стали Швейцарією в цьому відношенні, і тому досить прагматично і зрозуміло, що не, не те, що там безвізовий режим, можливість там їздити вільно, ну, хто може, то вже зараз їздить, чесно кажучи, а отримавши безвізовий режим, я не думаю, що мільйони українців зможуть фінансово це зробити. Але розуміти, яку державу ти будуєш, дуже важливо. І для українців вже стало зрозуміло, що та форма, як там колишні наші сусіди, брати, сестри по соцтабору, як вони з адміністративно-командної системи перейшли у цю, поляки, які приїжджали до нас за продуктами ще там не так давно, бо були зовсім в злиднях, як ці люди живуть, українці це розуміють. І тому вибір, це цілком усвідомлений такий, прискорений агресією Путіна, але це вибір просто майбутнього життя, вибір кращого життя для своїх дітей.
Власне, от е, вплив конфлікту на сході України і анексія Криму, як вона вплинула на е, зовнішньополітичні уподобання українського населення? Олексій Гарань, е, вплив конфлікту на Донбасі і анексія Криму, це мало... По, як...
Наставлення до НАТО це вплинуло однозначно позитивно. Тобто, згідно з опитуваннями, які були проведені, тобто, якби зараз був референдум, то більш, ну невелика більшість, да, але б невелика більшість була б, на, в смислі, не, була б абсолютна більшість, там десь п'ятдесят один — п'ятдесят два відсотки була б на користь НАТО.
А євроінтеграція?
Та євроінтеграція там за, десь там за шістдесят-сімдесят відсотків. Так, тобто, скажімо, частка, знову ж таки, є різні опитування в різний період, значить, частка прихильників а, Митного Союзу, вона була десь двадцять відсотків минулого року, зараз вона скоротилася ще десь до десяти відсотків. Так що, безумовно, це е, в цьому сенсі, якби, ну, парадокс в тому, що насправді Путін дійсно нас позбавив ілюзій. Так, і, знаєте, зараз, коли хтось буде казати про стратегічне партнерство з Росією, ну, ми, мабуть, так от покажемо, яке, яке стратегічне партнерство, так? Але що я хотів би сказати, є певні небезпеки, до речі, їх сьогодні піднімали, це було в питанні до грузинського колеги, тому що, знаєте, може бути певна, якби для суспільства може бути втома від гасла європейської інтеграції, тому що зараз от ми підписали угоду про асоціацію, але якби поки що ми не бачимо зрушень, да? Більше того, ми бачимо економічні проблеми. Тобто зрозуміло, що тут великий вплив є якраз агресії Путіна. Тобто Путін це навмисно робить. Так? Але я думаю, що українці то розуміють, що якби стратегічно нам потрібна Європа. Але от як цим скористаються партії, які не є проєвропейськими на майбутніх, на, скажімо, майбутніх місцевих, що тут, тут є питання, тому що якраз той же самий Опоблок, він буде будувати свою передвиборчу кампанію саме на критиці, не просто на критиці того, що робить нинішній уряд, а він може використовувати і певне антиєвропейське гасло. Да? Тому я думаю, що нам важливо було б мати певні успіхи, і в цьому сенсі було б дійсно чимось таким наочним. Ну, але, на жаль, тут є, тут є дійсно проблеми, пов'язані з тим, що Україна ще не довиконала свій, свою домашню роботу, і плюс, знову ж таки, та сама агресія Путіна, так? Яка, безумовно, ускладнила це. Але от буквально сьогодні, значить, ще раз була заява Дональда Туска, голови Європейської ради, і він сказав, що це, в принципі, це не завадить безвізовому режиму. Знову ж таки, він навів досвід Молдови, тобто Молдова теж має заморожений конфлікт в Придністров'ї, але молдавани отримали Безвізовий режим. Так що, в принципі, значить, нам треба рухатися вперед. І зараз зрозуміло, в кінці цього року, в листопаді, має бути ще один технічний звіт Єврокомісії з приводу виконання Україною своїх зобов'язань. І тоді у нас є, якщо ми це зробимо, то у нас є дуже серйозні шанси, насправді, зараз уже, що в дві тисячі шістнадцятому тоді таки буде цей безвізовий режим. Вони дійсно реальні, це вже не просто заяви.
Ну, если мы говорим о безвизовом режиме, Андрис, получается, что в декларации здесь в Рижского саммита Восточного партнерства будет положение о безвизовом режиме, сигнал для Украины и Грузии, или не будет? Что, что у вас, какая информация?
Вы хотите, чтобы я всю декларацию вам пересказал? Я все-таки <laughs> человек общества, не знаю, как последнее, там на последнем ужине все решения будут приняты.
Ну, конечно, Радио Свобода.
Но, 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 наверное, наверное, то, что безвизовый режим, ну, я считаю, что это мы возвращаемся к этим компромиссам.
Да мы уже вы порешаете сейчас.
И, наверное, мы можем в какой-то мере надеяться на то, что если будет поменьше подчеркнуто, подчеркнута эта вот европейская перспектива, то будет все-таки должны подчеркнуться какие-то другие аспекты. Это один аспект, который все-таки для Украины, для Молдовы, для Молдовы уже не так важен, для Украины и Грузии очень важный элемент. Я не знаю, будет ли говориться здесь о конкретных датах, наверное, нет, но то, что мобильность людей, что не ограничения или, или э, чтобы эти ограничения уже не были в продвижении людей, в движении людей между странами, я думаю, что это один из аспектов, который будет подчеркиваться в этой декларации.
Олесь Біляцький, до вас запитання. В Білорусі взагалі стежать активно за європейською інтеграцією України, Грузії, Молдови? Тобто якось це стимулює білорусів до е, Європи, чи яка ситуація?
Ну, афіцыйныя сродкі масавай інфармацыі, у нас жа ж сітуацыя зачыненая, бо ёсць дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі, якія даюць вельмі дазавана гэтую інфармацыю і тое, што лічаць патрэб-, патрэбным беларускія ўлады. Незалежная інфармацыя ідзе праз Радыё Свабоду, праз незалежныя сайты, праз нешматлікія газеты, і гэтага недастаткова, каб людзі валодалі цалкам і аб'ектыўна ўсёй інфармацыяй. Таму і інтэграцыйныя працэсы вашых краінаў падаюцца настолькі, наколькі это выгодна беларускім уладам. І далёка не ўсю праўду беларусы пра гэта ведаюць. Чаму мы, напрыклад, вельмі зацікаўленыя ў тым, каб як мага больш аб'ектыўнай інфармацыі пра тое, што адбываецца на Украіне, што адбываецца паміж Украінай і Еўрапейскім звязам, было вядома таксама і для беларускіх грамадзянаў праз усе магчымыя каналы сувязі, кантакты і гэтак далей.
Ну На завершення тоді, якщо можна так коротко, все ж таки цей саміт Східного партнерства в Ризі, він стане історичною віхою в євроінтеграції цих країн, чи все ж таки буде трошки розчарування? Олег Рибачук.
Ні, я ж сказав, що він не стане ні розчаруванням, ні проривом. Але нам дуже приємно має усвідомити, що ми стаємо, це для нас стає буденністю, що європейські форуми – це ті речі, де Україна вже є повноцінним партнером, і для України кожен цей саміт не буде сприйматися як сенсацію, як колись, як прорив. А це просто чергова зустріч друзів, де ми будемо говорити про свої проблеми, про способи їх вирішення. Тобто буденність самітів, як по мені, має бути перспективою для українців і нормою для українців, а не очікування сенсації.
Тобто буденність – це нормальність насправді.
Нормальність того, що Україна вже є частиною цього механізму прийняття рішень, і це не, не є очікуванням чогось. От ми ж не очікуємо чогось від того, що, наприклад, у нас відбуваються Дні Києва. Там. От, ну, ми собі знаємо, що це таке свято. От ми будемо знати, що у нас там регулярно відбуваються саміти, на яких самітах виносяться важливі нам рішення, а якісь проходять в атмосфері, де не стільки питання України, а, наприклад, якісь інші важливі для Європейського Союзу питання. Тобто це має стати практикою. Кожен раз очікувати, що на саміті буде щось проривне, ну, це нереально і, і це несправедливо.
Здесь я могу, могу добавить, потому что я полностью соглашаюсь тем, что вообще для Латвии, для балтийских стран становление членами Евросоюза — это, кажд... это работа каждого дня. Мы не стали членами, мы стали как бы формально в четвертом году, но мы продолжаем становиться членами полноценными каждый день. Даже эта президентура — это часть вот этого процесса, что здесь тоже начинают понимать, что и в Риге могут принимать решения, не только в Москве, а после этого в Брюсселе. И Рига здесь становится. Так что это работа каждый день. И то же самое в какой-то мере я бы сказал, что, наверное, надо проецировать на то, что происходит в Восточном партнерстве, что не будет прорывов только на саммитов. Каждый день это работа. То, что было вчера, уже не действует. Сегодня уже другую работу мы должны выполнить.
Олексію, тобто від саміту до саміту вже не живемо, а будні євроінтеграції – це нормально, так?
Дивіться, я б сказав так, звичайно, хотілося б, да, щоб тут були прийняті якісь, скажімо, такі історичні рішення. Да? Але от виглядає так, що цього, скажімо, не буде, в силу різних обставин. Так? І тому я погоджуюся з тим, що цей саміт є робочим. У нього, у нас немає зараз завищених очікувань від нього. Тобто, якщо чогось ми не досягнемо, то це не означає, що треба драматизувати. Так? Я погоджуюся з колегами, що тут що це дійсно робота, і у нас є документ, я ще раз наголошую на тому, який передбачає набагато вищий ступінь інтеграції, ніж Східне партнерство. Це угода про асоціацію. От над цим ми маємо працювати, яка вже підписана, яка ратифікована Україною Європарламентом, яка ратифікована більшістю країн Європейського Союзу, в тому числі і нашими балтійськими друзями.
На цьому ми будемо завершувати нашу трансляцію, пряму трансляцію з Риги, де відбувається саміт Східного партнерства. Я дуже дякую учасникам нашої дискусії. Це е, український професор-політолог Олексій Гарань. Дуже дякую. Андріс Спрудс, директор Латвійського інституту міжнародних відносин. Олег Рибачук, колишній віце-прем'єр з європейської інтеграції, громадський активіст і білоруський правозахисник, колишній політв'язень Олесь Біляцький. Дуже вам дякую. Отже, ми прощаємося з вами з Риги. До наступних зустрічей. Вів програму Ростислав Хотин. До побачення.